Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, зимова підтримка по-американськи. Президент США Дональд Трамп заявив, що уряд може використати доходи від підвищених митних тарифів, які не так давно були запроваджені, для того, щоб виплатити щонайменше по $2000 переважній більшості американців. І виплати ці не передбачені будуть хіба що для громадян з високими доходами. От така от цікава реакція Трампа. Питання на що? На судові розгляди, на вибори соціаліста мера Нью-Йорка чи, можливо, ще на щось. Розповім вам цю незвичну історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», а також прокоментуйте цей ефір. От ця пропозиція Трампа пролунала всього лише через кілька днів після того, як Верховний суд США висловив сумніви щодо законності підстав значної частини тарифів, які Трамп запровадив в свою другу каденцію. Попри можливі юридичні ризики, Трамп в дописі на Truth Social у своїй соціальній мережі підкреслив, що мита приносять державі суттєві доходи, і заявив, що США, мовляв, найбагатша і найповажніша, найшанованіша країна у світі з майже нульовою інфляцією, як він наголосив, і рекордним фондовим ринком. Трамп написав: люди, які виступають проти тарифів, вони просто дурні. Дивіденд щонайменше $2000 на людину, не беручи до розрахунку людей з високими доходами, підкреслив він, буде виплачений усім. От такий допис президента в Truth Social. І він не уточнив, за якими критеріями будуть визначати отримувачів, коли почнуться такі виплати, як саме буде організовано це фінансування. І це не перший випадок, коли Трамп говорить про прямі виплати звичайним громадянам. Та? Така, здавалось би, риторика не зовсім республіканська. Раніше він пропонував, щоб частину зекономлених коштів уряд повертав населенню. У поточній каденції він заявляв, що Департамент ефективності уряду, це от той самий DOGE, очолюваний Ілоном Маском, про якого я вам багато разів розповідав, він нібито може знайти достатньо ресурсів через скорочення витрат і персоналу, щоб фінансувати такі програми. Але ми з вами бачили, що такого ефекту економії там не знайшлось, навіть більше, великий красивий закон Дональда Трампа, очевидно, що буде збільшувати бюджетні видатки, а не скорочувати їх. Але от практика таких обіцянок, вона вже не вперше виникає на радарі. Да? Також ще під час своєї першої каденції Трамп підписав масштабні пакети стимулюючих виплат американцям в період пандемії COVID-19, коли економіка переживала різкий спад. Тоді США, по суті, можна сказати, відкупились від нової великої депресії, фактично просто заливши економіку грошима. Я пам'ятаю, що тоді грошовий агрегат М2, а це готівка, це гроші на поточних рахунках, депозити до затребування, тобто найбільш ліквідні активи, зросли за півтора роки з 15 приблизно трильйонів доларів до 21 трильйону. Тобто Америка закачала 6 трильйонів доларів грошової маси для того, щоб не повторити досвід сторічної давнини там з Великою депресією. І треба сказати, їм це вдалося. Тобто тоді Трамп відкупився від глобальної такої жорсткої, не то що кризи, можливо, економічної депресії, але якою ціною? Ціною величезної інфляції, яку ФРС намагається долати і до нинішніх днів. Ну от тарифи. Тепер на арені тарифи з новою силою. Це центральний елемент економічної політики Трампа. До речі, я читав розлогу лекцію про нову економічну стратегію Вашингтону на платформі Ukraine Global Faculty, Українського глобального факультету. І тарифи Трампа, на мій погляд, це одна з п'яти ключових складових нової економічної стратегії Вашингтона. Уряд США вже зібрав десятки мільярдів доларів завдяки митам, які президент запровадив на широкий спектр товарів з різних країн. Значну частину цих тарифів, до речі, Трамп встановив без рішення Конгресу, спираючись на закон 70-х років минулого століття про надзвичайні такі економічні повноваження. Та минулого тижня у Верховному суді в Америці відбулися тривалі слухання, майже 3 години, під час яких малі бізнеси і окремі штати оскаржували взагалі саме право президента використовувати цей спецзакон для одностороннього запровадження мит без рішення Конгресу. Вони стверджували, що Трамп перевищив свої повноваження. Судді висловили явні сумніви щодо того, що президент має право одноосібно встановлювати тарифи за цим законом. За даними уряду, тарифи, накладені на підставі цього спецзакону, становлять приблизно 3/4 всіх мит, які Трамп ввів в другій каденції. І невідомо, коли суд винесе рішення, проте можливий вердикт до кінця року. На слуханнях уряд заявляв, що запроваджені тарифи не є інструментом для наповнення бюджету, адже Конституція віддає право встановлювати податки і митні збори саме Конгресу. Офіційна позиція уряду полягала в тому, що мита – це, мовляв, інструмент захисту національної безпеки. Ну, мені цей Інструмент, от такий риторичний, добре знайомий, тому що я пам'ятаю, коли я в парламенті проводив закон про заборону експорту лісу кругляка, то звісно, що ми його офіційно виправдовували, мотивували екологічними виміром і питаннями національної безпеки в екологічному вимірі. Але звісно, що ми при цьому в голові тримали економічні ефекти, до яких призведе запровадження цього мораторію. І, в принципі, так і відбулося, як ми очікували, як ми планували, що заборона експорту необробленого лісу дозволила зробити інвестиційно привабливим виробництво не тільки меблів, взагалі продуктів з деревини в Україні, і це привело в Україну мільярди і мільярди доларів і євро інвестицій, не кредитів, не позик, не грантів, а інвестицій від великих гравців з різних країн Європи, і місцевий капітал також це інвестував. І ми казали, що в першу чергу це, безумовно, питання екології, захисту національної безпеки, але тримали в голові економіку. Ну, очевидно, що сьогодні американський уряд і Дональд Трамп, вони роблять дуже схожий прийом. Проте сам Трамп не може це стримати, і він в публічних коментарях наголошує на тому, що величезні доходи від мит надходять до бюджету, і ці гроші можуть бути використані включно з погашеннями державного боргу і виплатами громадянам. Таким чином він підважує оцю офіційну позицію американського уряду. В заяві Білого дому в неділю йдеться, що тарифи захищають національну безпеку, приносять мільярди доларів до бюджету. Представник адміністрації наголосив, що адміністрація прагне використати ці кошти в інтересах американців. І тепер питання, а де буде ця межа? Залишиться це риторичним прийомом Дональда Трампа, чи він піде в цей, ну, такий справжній популізм в кращих традиціях, да, роздачі грошей простим громадянам, скидання грошей, як то кажуть, з гвинтокрилу, да, helicopter money, тобто коли замість того, щоб таргетовано, скажімо, давати якісь субсидії, дотації розвиткові певним індустріям, та, тобто розвивати якісь галузеві вертикалі, робити якісь стратегічні ставки, нарощувати виробничу спроможність певної складової економіки. Замість цього інколи уряди йдуть простим і швидким шляхом. Громадяни, ми роздамо вам гроші, ви станете багатшими швидше. Ми зробимо справедливі речі, ми зробимо швидкі речі, ну, хоча б раз ми так зробимо. І не так далеко вибори, тому, ну, от просто ми про вас дбаємо. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, цей ефір і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.